Холодний ранок. Місто ще прокидалося в тумані. У кафе снідав Олександр, син великого бізнесмена, один із тих, кого жартома називають «золотою молоддю». Він гортав новини в телефоні, краєм ока спостерігаючи за перехожими за вікном. Двері кафе скрипнули, впустивши порив крижаного вітру і дівчину, яка, здається, давно не була в подібних місцях. Її тонка куртка була зовсім не по сезону, стоптане взуття, руки почервонілі від холоду. Вона затрималась у дверях, ніби вагаючись, заходити чи ні. Потім її погляд упав на стіл Олександра, точніше, на круасан. Вона невпевнено підійшла ближче, переминаючись з ноги на ногу. Олександр помітив її рух, підвів очі і одразу зрозумів, чого від нього хочуть. «Ей, чого ти стоїш?» – різко кинув він, явно дратуючись її мовчанкою. Дівчина щось промимрила, але Олександр уже все зрозумів. «Завжди так», – подумав він. Щойно сів, і вже хтось щось хоче. Я просто, можливо, поділитись їжею. Олександр усміхнувся і демонстративно зробив великий ковток кави. Її прохання здалося йому абсурдним, майже смішним, але в цей момент за спиною пролунав низький голос. «Ти що, совість втратив?» Це був Дмитро Сергійович, його батько. Він щойно зайшов у кафе і почув останні слова розмови. «Тату, я просто…» – почав Олександр, але замовк, побачивши суворий батьків погляд. Дмитро Сергійович підійшов до дівчини. На відміну від сина, він не став ставити зайвих запитань, просто замовив у офіціанта каву і щось ситне для неї. Дівчина ніяково сіла за столик, уникаючи поглядів. Дмитро сів поруч із сином, який демонстративно втупився в телефон. «Послухай, Сашо, ти ж так багато міркуєш про справедливість, успіх, можливості. А ось справжній шанс допомогти там, де це дійсно потрібно», – тихо сказав Дмитро, дивлячись на сина. Олександр не відповів. Він дивився у вікно, удаючи, що нічого не сталося, але всередині все ж відчув легкий укол. Коли офіціант приніс замовлення, Дмитро знову звернувся до дівчини. «Як тебе звати?» «Альона». «Слухай, Альоно, поїхали до нас. У нас знайдеться теплий куток, а там із роботою щось придумаємо». «Не треба, я просто хотіла поїсти», – похитала вона головою. Але Дмитро не приймав відмов. Досить сперечатися. Сьогодні ти ночуєш у нас, а далі буде видно. Альона хотіла щось відповісти, але замовкла. Вона давно не чула таких пропозицій і не вірила, що таке взагалі можливо. Вже за півгодини машина Дмитра Сергійовича прямувала до їхнього простору дому на околиці міста. Альона сиділа на задньому сидінні, мовчала і дивилась у вікно. Здавалося, вона боялася, що її в будь-який момент можуть висадити. Дмитро час від часу кидав на неї погляд, а Олександр сидів у телефоні, роблячи вигляд, що нічого навколо не відбувається.
Коли машина під'їхала до великих воріт, Альона притислась до спинки сидіння. Особняк виглядав як із фільмів: високі ворота, просторий двір, підсвічені вікна. Їй було не по собі. Вона все ще сумнівалась, що все це відбувається насправді. «Заходь, не соромся». Дмитро Сергійович відчинив двері і жестом запросив її всередину. Олександр, уже вийшовши з машини, кинув на неї невдоволений погляд, ніби казав: «Що ти тут забула?» Неохоче він пішов слідом за батьком і дівчиною. Всередині будинок здавався ще більшим. Альона стояла в нерішучості, не знаючи, куди йти. «Ти ж казав, що ми допомагали бідним минулого тижня», – пролунав різкий голос зі сходів. Це була Ксенія, сестра Олександра. Її довге волосся було бездоганно укладене, а сукня підкреслювала витонченість. Вона спустилась униз, глянувши на Альону, як на брудну пляму на килимі. «Ксенія, досить», – сказав Дмитро Сергійович. «Вона наша гостя». «Гостя? Тату, ти серйозно?» Ксенія усміхнулася і встала поруч із братом. «Ми тепер приймаємо вуличних дівчат?» Альона почервоніла і опустила голову, відчуваючи їхні погляди. «Ксенія, це мій дім, і якщо я вирішив, що тут житиме наша гостя, значить, так і буде», – відповів Дмитро. Батько кивнув у бік Олександра. «Проведи Альону нагору, нехай трохи відпочине». «Я що, тепер няня?» – роздратовано відповів той. «Саша!» – голос батька звучав спокійно, але твердо. «Ти зробиш те, що я сказав». З важким зітханням Олександр попрямував до сходів. Альона несміливо пішла за ним, намагаючись триматися подалі. Він провів її до гостьової кімнати, просторої, з м'яким ліжком і великими вікнами. «Можеш не дякувати», – кинув він, відкриваючи двері. «Вважай, що тобі пощастило». Альона хотіла щось сказати, але він вже пішов, грюкнувши дверима. Вона сіла на край ліжка, озираючись по кімнаті, і не могла повірити, що буде тут спати. Тим часом унизу Ксенія пошепки обговорювала все з братом. «Це ненормально. Ти бачив її? Звичайна бродяжка. Батько знову влаштовує свій театр милосердя». Олександр мовчки кивнув. У чомусь він погоджувався з сестрою, але сперечатися з батьком було марно. Пізніше, за вечерею, Альона не звикла до такого багатства на столі, сиділа тихо, намагаючись не привертати уваги. Дмитро Сергійович розповідав щось про свої бізнес-плани, а Олександр і Ксенія обмінювались поглядами через стіл. Тієї ночі Альона довго лежала на ліжку, дивлячись у стелю. Їй здавалося, що вся ця доброта надто раптова і точно тимчасова. Вона не вірила, що люди, як ці, можуть просто так допомагати.
В іншій кімнаті Олександр теж дивився в стелю, але з іншими думками. Він не міг зрозуміти, навіщо батько привіз цю дівчину додому, що вона тут робить і чому тепер йому доводиться все це терпіти. Тим часом за дверима Ксенія вже плела свій план. Її обурення повільно перетворювалося на ідею, як позбутись цієї гості, не порушуючи батькових правил. Так почалася нова глава для всіх. Але ніхто ще не знав, що ця випадкова зустріч змінить їхнє життя назавжди. Наступного ранку Альона прокинулась рано, але не наважувалась вийти з кімнати. Усе, що відбувалося, здавалося їй сном. Вона старалась не шуміти, ніби боялася, що її виженуть, якщо зробить щось не так. У двері постукали. Це був Олександр. Він виглядав так, ніби його силоміць змусили прийти. Батько просив передати, що сніданок через п'ятнадцять хвилин. Його голос був холодний і відсторонений. Альона кивнула, але перш ніж він пішов, несміливо спитала: «Може, мені краще одразу піти? Здається, я тут нікому не рада». Олександр зупинився біля дверей на кілька секунд. Його обличчя смикнулось, але потім він знову натягнув звичну маску байдужості. «Роби, що хочеш, це не моя справа». Під час сніданку атмосфера була напружена. Дмитро Сергійович намагався підтримати розмову, ставив Альоні запитання про минуле, але вона відповідала коротко, стримано. Ксенія демонстративно її ігнорувала, лише зрідка кидаючи насмішкуваті погляди. Коли сніданок добіг кінця, Дмитро знову звернувся до сина. «Олександре, покажи Альоні будинок. Їй треба звикнути». «Ти серйозно?» – роздратовано відповів той. «У мене справи важливіші». «Ти зробиш це», – сказав Дмитро спокійно, але з твердістю. Скриплячи зубами, Олександр махнув Альоні, щоб ішла за ним. Це я вітальня, там її кухня. Оце кабінет батька. Туди краще не заходити, говорив він швидко, ніби хотів скоріше закінчити цей тур. Коли вони підійшли до балкона з видом на сад, Альона сказала: «У вас тут так красиво». Олександр не відповів. Стояв поруч, задуманий. Перше він замислився, а як виглядає його життя? З його зручностями, грошима, привілеями збоку. «Ти, напевно, думаєш, що я тут зайва?» – тихо спитала вона, дивлячись на нього. «Думаю, так», – чесно відповів він. Тим часом в іншій частині будинку Ксенія готувала свій план. Вона підійшла до батька з показною турботою. «А чому ти так опікуєшся цією дівчиною?»
Тому що їй потрібна допомога. А ти, Ксенія, замість осуду могла б теж зробити щось добре, відповів він. Вона кивнула, вдаючи розуміння, але всередині в неї все кипіло. Ксенія ніколи не любила, коли в їхній дім приходили чужі. Вона була впевнена, Альона тут не просто так, і вирішила це довести. Трохи згодом, під обід, Ксенія навмисно затягнула Альону в розмову в вітальні. «Знаєш, ти можеш не старатися сподобатися. Ти тут ненадовго», – сказала вона з отруйною посмішкою. «Тато просто любить грати в рятівника». «Я й не намагаюся», – тихо відповіла Альона. «Ну й добре, бо, якщо чесно, виглядаєш тут як помилка». Альона нічого не відповіла, але всередині все перевернулося. Вона вже звикла до таких поглядів, але чомусь цього разу вони боліли особливо. Пройшов тиждень. У домі Дмитра Сергійовича панувала дивна атмосфера. Альона все більше почувалась чужою, незважаючи на те, що інколи Олександр ставав менш відстороненим. Дмитро, як міг, підтримував її, але Ксенія не упускала шансу нагадати – вона тут зайва. Ксенія була впевнена, батько скоро втомиться від своєї доброчинності, але вона вирішила не чекати. Одного ранку, під приводом допомоги з одягом, вона завела розмову. «Слухай, а чим ти взагалі раніше займалась?» Альона знизала плечима. «Різне, працювала де могла, підробляла». «Різне? А чому взагалі на вулиці опинилася?» Альона знітилась. Вона не любила ділитися цим, особливо з такими, як Ксенія. Це неважливо. А мені здається, важливо. Тато ж тебе годує, вдягає. Ми повинні знати, кого впустили в сім'ю. Я нікого не просила, різко відповіла Альона і вийшла з кімнати. Ксенія усміхнулась. Вона саме цього й добивалась – розхитати її, змусити втратити контроль. Тим часом Олександр, який почув кінець розмови, наздогнав Альону на сходах. «Ей, все нормально?» «Так», – відповіла вона, не дивлячись. «Слухай, не зважай на неї. Вона завжди така. Думає, що весь світ їй щось винен». «А ти? Ти теж так думаєш?» – раптово спитала вона. Олександр зам'явся. Ще зовсім недавно він справді так думав, але щось у ньому змінилося. «Ні», – тихо сказав він. «Уже ні». Альона здивовано на нього глянула, але нічого не відповіла. Та думки про неї не давали спокою не лише Олександру. Ксенія, помітивши, що брат починає цікавитись дівчиною, вирішила діяти. Вона зайшла до кабінету батька. «Тату, у нас проблема. Альона руйнує нашу сім'ю, вона тут тиждень, а Саша вже готовий за неї в бій іти». Дмитро мовчки слухав, а вона продовжувала. «Тобі не здається дивним, що вона так швидко до тебе прив'язалась? Може, їй не допомога твоя потрібна, а твої гроші?» Він спокійно закрив папку і склав руки. «Ксенія, ти серйозно думаєш, що я настільки сліпий? Я знаю, кого запросив у свій дім.
Тоді чому дозволяєш їй усе це? Тому що в неї є гідність, іноді навіть більша, ніж у власних дітей, сказав він жорстко. Ці слова вдарили Ксенію прямо в серце. Вона нічого не відповіла і вийшла, грюкнувши дверима. Тим часом Олександр вирішив показати Альоні місто. Вони йшли по набережній, сміялись, розмовляли, пили гарячий шоколад. Їй все здавалося новим, навіть прості речі. «Розкажи щось про себе», – спитав він. Я виросла в маленькому містечку. Мама працювала в магазині, тата майже не було. Потім вони загинули в аварії. Мені було шістнадцять. Далі якось не склалось. Залишилась одна, без дому. Олександр слухав мовчки. «Пробач», – тихо сказав він. «Все нормально. Це було давно», – відповіла вона, але в душі їй стало тепліше. Повертаючись додому, вони сміялись над тим, як один із барист переплутав їхнє замовлення. Але варто було переступити поріг. Настрій зник. У вітальні чекала Ксенія. «Нагулялися?» – кинула вона в бік брата. «Знаєш, Альоно, може, час вже вирішити, скільки ти ще будеш користуватись нашим гостинністю?» «Ксенія», – перебив її Саша. Альона поблідла, але швидко зібралася. «Не хвилюйтесь, як тільки знайду роботу, піду». Почувши шум, у кімнату зайшов Дмитро. «Мені це набридло», – сказав він твердо. «Якщо ти не можеш бути людиною, йди до себе». Ксенія пішла, прикусивши губу. Дмитро звернувся до Альони. «Не переймайся, ти тут гість і завжди будеш бажаною». Вона кивнула, але в очах вже світилася рішучість. Тієї ночі Саша знайшов її в саду. «Ти справді хочеш піти?» «Так, я вдячна твоєму татові, але це не моє життя. А якщо я попрошу тебе залишитися?» Вона мовчала довго. В повітрі пахло свіжістю, мов у ті дні, коли вона мріяла просто зникнути. Але тепер усе змінилося. «Ти не розумієш», – нарешті сказала вона. «Ти з іншого світу. Я не можу бути його частиною. Ми всі різні. Але хіба це означає, що ми не можемо бути разом? Я не можу дозволити тобі все втратити заради мене. Ти не зруйнуєш моє майбутнє. Навпаки, зробиш його кращим. Дай нам шанс». Її серце билося швидше. Всі стіни, які вона будувала роками, почали тріщати. «Я не можу», – прошепотіла вона, але вже без колишньої впевненості. Того ж вечора вся родина зібралася за вечерею. Напруга відчувалась у повітрі. Ксенія була насторожі, але Олександр і Альона сиділи поруч, ближче, ніж раніше. Раптом Дмитро підвівся. «Ми маємо поговорити. У цьому домі є традиції, і вони важливі, але ще важливіше – бути людьми. Альона залишається. Це її дім, як і мій. І вона заслуговує на повагу, незважаючи на минуле». Альона була вражена.
Вперше за довгий час вона відчула, що не сама. Ксенія дивилася на батька. В її погляді гнів, образа, нерозуміння. Вона тихо прошепотіла: "Ти не зруйнуєш усе, що ми побудували". Але Дмитро вже був непохитний. Він був готовий на все, щоб Альона стала частиною їхньої родини. І в ту мить, коли всі сиділи за столом, кожен з них зрозумів: у їхньому житті починається новий етап.